Добрий день, я рада вас вітати. І тема нашого сьогоднішнього заняття – Петриківський розпис. Петриківський розпис не лише народне мистецтво, що зберігає традиції оздоблення українського житла, але й сучасний живопис, який розвивається. Петриківський розпис як візитна картка України. п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року Петриківський розпис було включено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Які ж основні відзнаки? Яскраві кольори, різноманітні композиції, характерні квітки, елементи, зернятка, гребенчики, цибульки. Ми з вами вже починали малювання з вивчення елементів петриківського розпису. Я вам зроблю ем, ссылку на е, урок в каналі, в моєму каналі YouTube, який проводила моя вихованка Олена Трушина. І вона е, там показує, як правильно виконувати зернятка, гребенчики, перехідний мазок. А ми з вами продовжуємо малювання, вивчення петриківського розпису. І я декілька слов скажу про композицію петриківського розпису. Великі квіти і елементи великі ми розміщуємо ближче к центру. Можна спочатку промалювати олівцем, на, на, накреслити, де ви будете розміщати великі елементи. І потім вже малювати пензликом. Це пензлева розпис, і потрібно все виконувати пензликом. І, будь ласка, прогляньте слайди, ви бачите, які яскраві кольорові композиції. Ви бачите, як розміщені елементи. Ще раз нагадую, великі ближче к центру, маленькі по краю композиції. Між великими квітами розташовані, ви бачите, гілочки, листя, різні невеликі елементи. І я вам Роблю сноску також на відео і побачите, як малювати листя, гілочки і простіший такий композиція із трьох квітів і маленьких елементів навколо цих квітів. Будь ласка, розгляньте композиції і спробуйте щось таке просте намалювати спочатку. Я вам бажаю успіхів, до нових зустрічей!